З, з, з приводу пані Тетяни ми вже поспілкувались. Те, що е, пані Тетяна народила дитинку після оперативного втручання в нашій клініці, але хочу вам розповісти одну історію, коли весь колектив нашої клініки разом з пацієнткою дійсно плакав.
Mm.
Ти була, ти вже тоді працювала, Тімея, чи ні? Приїхала пацієнтка з Польщі, наша українка. Вона не могла завагітніти десять років в зв'язку, так і у вас було, так?
Вау. Ну, так і в нас було.
Ну, ну, у мене десь ну, шість-вісім, так теж.
шість-вісім років.
Угу.
В зв'язку з діагнозом, їй встановлювали діагноз непрохідність маткових труб і довго її лікували. І ось вона потрапила до нас в клініку на лапароскопічне оперативне втручання, де ми мали перевірити прохідність цих маткових труб. В неї був діагноз, де було підтверджено, що маткові труби непрохідні і так далі, і так далі. Але завжди, коли до нас потрапляє пацієнтка на операцію, ми перепровіряємо всі дослідження. Так само, як ці, котрі ви принесли. І ви в нашій розмові ви чули, що я наголошую, якщо це правда, то так і так.
Угу.
І ось це ви собі уявіть. В день операції ми проводимо додаткові обстеження, щоб підтвердити діагноз. Жінка десять років не вагітніє. І ми на У З Д, наш спеціаліст, бачить плід.
Ого. Так, швидко.
Да, так швидко, ви уявляєте?
Ну, це якесь чудо.
Це, це дійсно несподіванка. І ми жінці говоримо, що вам оперативне втручання не потрібно, ви вагітна.
Угу.
І ви собі уявіть її стан.
Представляю.
Да, вона тут плакала з усіма, всі були просто в восторгі від цього. Але що би трапилось, якби ми це не перевірили? Якби ми взяли людину на операцію, виходячи з тих обстежень, які в неї були. Ну, це була би просто катастрофа.
Так, дуже важливо все, як ви робите, то є дуже правильно. Ми бачимо, що ви дуже-дуже відноситеся серйозно до цього всього.
Так.
І завдяки цьому ми до вас і прийшли. І от по результатам сестри ще так же. І ми будемо рекомендувати іншим також, того що це, ну, це, це щось.
Дякуємо.
<laughs> Це неймовірно.
Дякуємо вам.
Вам теж дякуємо.
Дуже, дуже приємно. От така історія в нас була. Ти чула про цю історію, Тімея? Не чула. Всім дякуємо, що слідкуєте за нами і підтримуєте нас. І вам дякуємо. Це вже скільки років пройшло?
Тому синочку вже чотири, вже п'ять буде.
Чотири роки.
Боже, а такий розбишака.
А, а хлопчик такий і має бути.
<laughs> Це просто... Це точно сюрприз був. Очікуваний, довго очікуваний, скажімо.
Я обов'язково передам Степану Томовичу цю звістку. Ви тоді Степан Томович ще приймав участь в оперативних втручаннях.
Угу.
Він також буде дуже задоволений. Спасибі, дякуємо.
Дякуємо.
Мені.